Вітаю, мене звати Вікторія, і я співробітниця наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка. І сьогодні в рамках проєкту «Вишивані голоси» я розповім вам про сорочки, які збереглися в моїй родині. Мій рід походить з Вінниччини, це Східне Поділля. І в якийсь певний період, мабуть, це було ближче до підліткового віку, я почала збирати не тільки сорочки, але й давні речі, які зберіглися в бабусі на селі. На жаль, по моїх селах такі давні речі, давній одяг або скуповували за безцінь, або люди старшого покоління досить охоче віддавали, сподіваючись, що вони потраплять десь до музею. Але зараз, це, мабуть, певна така трошки профанація, бо часто ми такі речі бачимо на різних інтернет-магазинах. І дуже прикро, бо вишиття, яке не збереглося в родині, коли одягає людина зовсім не дотична до того роду, це ніби вдягнути на себе, приміряти на себе чужу історію. Сорочка, яка на мені, належить моїй прабабусі Ганні. Приблизно якого часу не можу сказати. З огляду на те, що жінка постфертильного віку носила вже дещо інше вбрання і воно було менш яскраве, менш оздоблене, то це би могли бути десь 30-40-ві роки ХХ століття. Сорочка вишита на полотні бавовняному, яке називалося колінкор, дуже дрібним хрестиком, бо бабуся розповідала про те, що канви вони не мали і вишивали на полотні, рахуючи ниточки. Тобто це треба було сидіти навпівпотемки за свічкою чи газовою лампою і сліпати над цими ниточками, рахуючи хрестики. Сорочка вишита гвоздикою та безом. У нас так називали бузок. Тобто я зі скринь позбирала по родині все, що можна було зібрати. Було кілька буденок, вишиті не так старанно, як сорочка святкова, але буде смужечка на поликах, на комірчику, на манжетику мала бути. У мене в руках сорочка мого прадіда Олекси. Це єдина сорочка, яка збереглася в моїй родині, чоловіча. Шита вона теж дрібним дуже хрестиком. І я, мабуть, би не звертала уваги, якби не видавничий проєкт «Нетлінні» Лесі Воронюк і творчої групи.
Вони збирали сорочки, в яких є поєднання кольорів нашого прапора. І ось я собі пригадала, що щось я таке бачила на дідовій сорочці. Прадід Олекса воював під час Другої світової війни, але повернувся із пораненням і контузією. Мій дідусь, тобто його син, будучи на той час зовсім хлопчаком, тримав дуже суворий піст для того, щоб тато повернувся живим з війни. Намагаюсь, терпцю часом не вистачає. Взялася вишивати сорочку низинкою, бо дуже хочу відтворити ті взори, які були властиві для цього регіону. Низинки в моїй родині не збереглося, тобто вишиття низинкою. Я би дуже хотіла відтворити щось таке автентичне. День вишиванки для мене вагомий, символічний, проте вишиванку вдягаю частіше. Тобто це релігійні свята, День Незалежності. Коли є настрій до церкви, можна вдягнути якесь свято. Я б не ігнорувала це, тому що існує досить багато забобонів про вишиття, і вони більше пов'язані з цією такою жіночою сферою. Вишиття не можна дошивати. Іноді лишали хрестик, два недошитий, і ні в якому разі його не можна було завершити. Я не допиталася бабусі, чому, але я пам'ятаю, що вона дуже суворо наказувала ні в якому разі цього не робити. Вишиття не можна на собі вишивати, і моя бабуся завжди гудзичок, чи ниточку, чи бодай щось казала взяти в зуби для того, щоб не зашити розум. Або не відрізати на собі нитку. Теж так. І з вишиттям, і нитками пов'язане так само повір'я про те, що вагітній жінці не можна вишивати, оскільки вона зашиває плід, і дитина буде обернена в пуповині. Досвід вишивання в мене спочатку був такий не дуже вдалий. Це були на серветці вишиті братчики. Наплутала ниток там страшенно, зараз на це дивлюся, соромно. Але пригадую, що в бабусі був клуночок із нитками, і так мені малій було цікаво, бо це було загорнено в клунок, сховано в прискринку. Але коли я розгортала той клуночок, там було різноманіття ниток будь-якого кольору. Перший свій досвід вишиття я переймала від бабусі. Вишивала вона досить багато. Картини, подушки, сорочки, тобто це рушники, все таке, як традиційно в українській селянській хаті.
І попри всі повітряні тривоги і негаразди від нашого північного сусіда, ми продовжуємо працювати і берегти пам'ять нашого роду, нашу ідентичність, тому що це те, що дає нам сили, наснаги і віри в те, що ми переможемо у цій багатостолітній війні.